Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Pavonia multiflora. Це справжня королева тіні, я скажу так, після хости всього остального, але тінь, якщо вона у вас росте десь, наприклад, <laughs> в далекому якомусь такому теплому регіоні. Зараз вже осінь, вже глибока осінь, але вона все ще цвіте. Павонія відноситься до родини мальвові, так, так само це от е, родичі гібіскусів, вона постійно, вона вічно квітуча рослина, красива, страшне. Дивіться, яке в неї листя, як у манго, квіточки такі дуже загадково красиві, дуже симпатична рослина. Росте вона вже хто знає скільки років, пережила окупацію і зараз, сподіваюся, переживає те, що буде в хату заносить. От, вона цвіте постійно, вона не має жодного дня, щоб вона не цвіла. Ну, мовно кажучи, там, бачите, квіточка розкривається, потім з неї вилазить отакий от красивий, е, як павлінчик блакитний. О, тут десь не видно. Тут вона трошки, бачите, похилилася ой лузі. Щось, бачите, мені коти розбили, чи то там, не знаю, хтось стрибав, розбив мені, тут у мене така була тепличка, тут сіяв, все-таки садив. От, і м- така фігня мля вийшла. Неприємна, але менше з тим. А, що вона потребує? Потребує е, світла. Ну, я думаю, що їй треба сонце, тому якщо у вас така досить е, не дуже світла сонячна кімната, то вона буде прекрасно в неї рости, без проблем. І буде постійно цвісти. А, ніяких прибабасів, при, е, ніяких треба там якихось умов, особливо для її цвітіння. Просто, щоб, от, кажуть, люби і будь любима, <laughs> друзі. Така от історія. Росте вона не дуже висока, її треба формувати з маличку, тому що вона дуже любить рости одним стеблом постійно. Тому от, бачите, я її сто раз стриг там, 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 і щось де все-таки з неї виросло. Сподіваюсь, у вас теж виросте. Якщо у вас такої ще немає, пишіть, будуть живці. Цьом-цьом.